Перший мобільний аптечний пункт запрацював на Полтавщині. Він почав курсувати у найвіддаленіших селах Полтавського району. Тож тепер їхні жителі можуть придбати необхідні ліки без поїздки до міста. Насамперед, цей сервіс передбачений для людей похилого віку.
Раніше потрібно було звернутися до сімейного лікаря, сімейний лікар випише рецепт, а потім вони їдуть у Полтаву і отримують ці препарати. Зараз вони раз на місяць можуть звернутися в своє село, нікуди не виїжджаючи, і отримати ці ліки безоплатно.
В асортименті мобільного аптечного пункту великий перелік медпрепаратів. Ліки тут можна придбати як за електронним рецептом, так і без нього.
Цей аптечний мобільний пункт по програмі «Доступні ліки». Ми можемо виписувати доступні ліки, це від серцево-судинних захворювань, від захворювань дихальної системи при бронхіальній астмі, також при цукровому діабеті препарати, антиаритмічні препарати, антитромботичні, статини.
Інформація про час і місце приїзду аптеки до конкретного населеного пункту розповсюджується через сімейних лікарів та органи місцевого самоврядування. Нині в області розробили 4 маршрути мобільної аптеки. Невдовзі вона виїде до Карлівської та Решетилівської громад.